Путін поставив шахедам чотири основних цілі. В ГУР вже їх назвали. Аналітики ж попереджають, що окупанти будуть збільшувати кількість випущених по Україні дронів-камікадзе. Чого очікувати українцям? Чи буде масована атака і скільки максимум дронів може випустити ерефія за добу? Всі деталі вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Останнім часом путінська армія збільшує кількість випущених по Україні шахедів. Як правило, цей показник становить від шістдесяти до ста Б П Л А щоночі. Військові експерти не виключають, що окупанти можуть намагатися ще збільшити цю кількість. Своєю чергою українська розвідка звітує, що за допомогою дронів камікадзе окупанти виконують чотири основних своїх завдання. В коментарі для T S N ua представник ГУР Міноборони України Андрій Черняк розповів, що у рашистів зараз працює виробництво. Вони зараз самостійно випускають як ударні, так і дрони-імітатори.
Вони виконують чотири основні завдання. Перше. Вони не досягли бажаних результатів на фронті, їм треба щось розповідати для свого населення. Друге. Знищувати нашу енергосистему, знищувати нашу промисловість. Третє. Тероризувати населення України, намагатись створювати паніку, щоб в країні були люди, які не згодні з діями влади. Четверте. Впливати на міжнародну громадськість, показувати, що ось ми можемо так.
А на питання про те, чи збережеться найближчим часом така кількість щоденно випущених шахедів, ГУР відповіли так, цитую, «В окупантів є можливість виробляти їх». Своєю чергою військовий експерт Роман Світан в коментарі для T S N ua припустив, що можливі і такі часи, коли ворог збільшить кількість випущених дронів до двохсот одиниць одночасно. Але це, за його словами, мовляв, не буде критичним показником.
Росіяни однозначно будуть збільшувати виробництво шахедів до того рівня, який їм дозволяє кількість наявних вузлів та агрегатів. Останні вони закуповують, а потім збирають дрон у себе. В принципі, вузлів та агрегатів їм дають безлімітно.
За словами експерта, зараз в Україні вже можуть збивати шахеди більш дешевшими засобами, ніж це було раніше.
Це не важкі кулемети, це може бути більш легкою стрілецькою зброєю. Їхні постріли останнім часом чують мешканці столичного регіону. Але для супроводу шахеда такою зброєю треба більше часу. Різновидів кулеметів дуже багато. У нас вже з'явились серйозні системи РЕБ, які практично спалюють мізки шахедам та іншим дронам. Після цього дрони сліпнуть та йдуть на північ, в Білорусь.
Крім того, на думку Світана, останні атаки шахедів не є передвісниками ймовірного чергового масованого ракетного обстрілу України.
Коли росіяни планують ракетний удар, то не відштовхуються від того, мало чи багато є шахедів. Але велика кількість випущених шахедів дає росіянам можливість сподіватися на те, що ці дрони засушать нашу П П О, на те, що ми використаємо велику кількість ракет по цим Б П Л А. А потім, коли почнеться ракетна атака, то у нас буде мало протиракетних засобів.
А на питання про те, до якого рівня путінська армія може збільшити кількість одночасно випущених шахедів, він відповів, що межа однозначно є. Це пов'язано з пусковими установками та маршрутизацією.
Не все так просто, бо навіть накопичена кількість шахедів не означає, що вони одним махом зможуть усіх їх запустити.
Звісно, вони можуть накопичити декілька тисяч, але підготовка до польоту – це непростий процес, який вимагає втручання спеціалістів. З виробництвом у окупантів немає проблем, але з групами забезпечення та пусковими установками у них є обмеження. Тобто збільшити вони можуть одночасний виліт шахедів максимум в два рази. Але військової раціональності в цьому немає. Чим більше летить шахедів, тим більше відсотків їх збивається. Більшість літальних апаратів збивається тоді, коли йде масована атака, через те, що з нашої сторони задіюється більша кількість засобів П П О.
Інший військовий експерт Олексій Гетьман також не виключає, що путінська армія удосконалює та буде намагатися збільшувати кількість випущених шахедів, можливо, до ста п'ятдесяти одиниць на добу. Крім того, експерт каже, що є висока загроза масованого обстрілу.
Швидше за все, можуть готувати удар, коли температура повітря буде нижчою або в районі п'ятого листопада, коли в С Ш А заплановані вибори президента.
Терор України російськими шахедами відбувається і вдень, і вночі. Про те, що окупанти мають потенціал наростити рої безпілотників під час одного нальоту, попереджають і самі військові. Але для рашистів є сюрприз. Українські розробники теж не сидять, склавши руки. Кажуть, зовсім скоро у нас з'явиться свій безпілотник, який буде перехоплювати російські дрони «камікадзе». Отож, Росія фактично щодня атакує українські міста. Мопеди, яких називають в народі, чи не щодня долітають і до столиці в тому числі. Військовий з позивним «Бандурист» пояснив, як ворожим дронам вдається долітати до великих міст України.
Все впирається виключно в кількість озброєння. Якби було, що кожні три кілометри ми ставимо по зенітній установці, та їх немає стільки. Мобільні вогневі групи – дуже ефективна крута штука, але та людина, яка програмує шахед, відкриває програму, в неї є мапа і на другому екрані мапа висот. Він собі прокладає маршрути, постійно їх змінюючи. Якщо подивитися, є декілька конкретних місць, куди вони зазвичай залітають в Київ. В цих місцях їх завжди збивають, але вони все одно туди пруть. І є деякі, яким маршрут проклали на три кілометри вбік, або по максимально низькій висоті. Чому є влучання ракет у високоповерхівки? Тому що на маршруті не прокладено в нього, що там звели двадцяти-тридцятиповерховий будинок.
Водночас військовий з позивним Джері заявив, що по той бік теж воюють, так би мовити, хитрі люди, тому збиття ворожих безпілотників часто стає неможливим.
Вони летять на низьких висотах або залітають в яри. Р Л С їх не бачить, губляться з поля зору, а потім вискакує десь за п'ять кілометрів правіше. Ви стояли і ловили його на одному маршруті. Він змінив різко, зник на карті і з'явився за п'ять кілометрів правіше. Ти його вже не наздоженеш.
Але на кожного хитрого знайдеться ще хитріший. А враховуючи, що мова йде про наші життя, українцям постійно доводиться брати, якщо не силою, то новими розробками. В західному виданні The Telegraph днями заявили, що Україна вже розробляє безпілотник, який буде здатний перехоплювати російські дрони «камікадзе» іранської розробки «Шахед».
Нова зброя буде розгорнута для переслідування та перехоплення «Шахед сто тридцять шість» замість звичайних боєприпасів протиповітряної оборони для захисту українських міст від російських загороджень. Це перший випадок, коли оприлюднено фотографію та деталі засекреченого вигляду від першої особи F P V «Шахед Хантер Стинга».
Ба більше, The Telegraph вперше опублікував і фотографію нового дрона, розробленого українською групою «Дикі шершні». Стверджується, що цей безпілотник здатен літати зі швидкістю понад сто шістдесят кілометрів на годину та підніматися на висоту близько трьох кілометрів. Майбутня розробка матиме систему наведення на ціль зі штучним інтелектом, яка дозволить пілоту наводити їх на ворожі цілі.
Подібні дрони використовувалися для перехоплення російських розвідувальних безпілотників, які літають високо та повільно над полем бою, збираючи розвідувальні дані для артилерійських і ракетних підрозділів. Відео, на яких українські безпілотники врізаються в російські безпілотники «Орлан» і «Зала», почали поширюватися в соціальних мережах все частіше, оскільки сили Києва використовують БПЛА для зняття систем спостереження. Але «Стінг» стане першим безпілотником, спеціально розробленим для націлювання на розроблені Іраном безпілотники «Шахед», запущені російськими військами.
Нагадаю, що вересень став першим місяцем від початку війни, коли Росія щодня атакувала Україну шахедами. Усього ворог випустив тисячу триста тридцять дев'ять ударних Б П Л А, з яких збили тисячу сто сім. Ще частину подавили засобами РЕБ. Однак останнім часом сирени стало чути частіше. Кількість та тривалість тривог зростають, тривоги можуть оголошуватися з вечора і тривати з перервами до самого ранку. Як повідомляють тексти крапка орг крапка ю а, однією з причин подібного зростання є нарощення Росією кількості своїх ударних засобів, у першу чергу шахедів. Уже досить стандартним явищем стало, коли тривога в низці областей оголошується ще ввечері з початком зальоту шахедів на територію України і потім шириться і з певними перервами може тривати до самого ранку включно. Примітно, що основне завдання щоденних російських атак шахедами – засушити українську систему протиповітряної оборони. Таку думку в коментарі сайту T S N ua висловив військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан. За його словами, ворог таким чином намагається витягнути максимальну кількість протиракет та визначити розташування засобів Пе Пе О.
Разом із шахедами йшли розвідувальні дрони. Вони визначали розташування наших засобів П П О та алгоритм дії знищення безпілотників. Вони намагаються це завдання виконати. Як тільки вони зрозуміють, що засушили, може піти ракетна атака.
Що цікаво, зараз, за його словами, російська армія використовує безпілотники, які накопичила протягом літа. Однак після того, як в Р Ф закінчаться запаси на складах, там, ймовірно, працюватимуть з коліс.
Тобто приблизно ті самі п'ятнадцять-двадцять шахедів на добу використовуватимуть і надалі.
Роман Світан каже, що в українських сил Пе Пе О є механізм знищувати шахеди, не використовуючи велику кількість ракет.
У нас зараз працює хороша система РЕБ і практично сліпить шахеди, вони йдуть і губляться, принаймні з радіоконтролю. А отже врізаються в землю. У нас зараз досить хороша щільність наземних мобільних груп, плюс зенітно-гарматних комплексів, і коли вже кілька ліній оборони не збивають шахед, тільки тоді випускають ракету. Плюс авіація теж успішно виконує бойові завдання.
Він вважає, що надалі українській армії варто здешевити протидію російським безпілотникам, адже ворог не збирається зменшувати темпи атак.
Щоб зробити це, а також збільшити кількість знищених шахедів, краще докупити кілька ескадрилей легкомоторних літаків типу Embraer E M B триста чотирнадцять Super Tucano.
Це легкомоторний літак із вбудованими кулеметами. За один політ він може збити до десятка шахедів, а година польоту коштує до п'ятисот доларів. Принаймні на правому березі легкомоторні літаки успішно виконуватимуть ці завдання.
А як думаєте ви, чи будуть такі атаки ставати ще частішими, враховуючи, що от-от зима? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю нам мирного і чистого неба. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!